Добрий день! Сьогодні ми розглянемо лекцію «Емоційно-вольова сфера дітей дошкільного віку під час війни». Всі ми батьки, дідусі, бабусі. Нам дуже важливо знати, що відчуває наша дитина або онук в даний момент, які емоції вона переживає, чи все нормально з нею, чи, чи їй потрібна допомога. Дана ситуація війни, звісно, це стресова ситуація, як для дорослих, так і для дітей. Діти можуть проявляти різні прояви стресу по-різному. Вони можуть почати гризти нігті, можуть вискубувати волосся, можуть проявляти агресію як до інших дітей, навіть до дорослих і, звісно, до себе. Це такі ознаки, за якими ми можемо зрозуміти, що дитина саме так проявляє свої емоції, бо дитина ще не розуміє, що з нею відбувається і як саме їй проявляти власні емоції, як її, як їй самій себе заспокоїти. Дана ситуація стресу, коли всі люди знаходяться в такому стані і коли їм потрібно розуміти власні емоції для того, щоб вийти з даної ситуації та вирішити цю дану проблему. Часто буває, що стрес дитини проявляється в кожної дитини індивідуально, і ми не можемо по одним ознакам сказати, що це відноситься до усіх дітей. Потрібно слідкувати за поведінкою саме своєї дитини і бачити, що з нею відбувається зараз інакше, ніж колись з нею відбувалось. Дитина може перестати спілкуватися з однолітками, проявляти замкнутість, обособленість, гратися самостійно, наодинці. І таким чином ми можемо побачити, що дитина зараз переживає сильні емоції, з якими вона самостійно не може справитися. Їй потрібна допомога. Звісно, допомога найближчих, найблизьких дорослих, з якими вона знаходиться в даний момент. Можуть проявлятися розлади у сні. Дитина може дуже чутко спати або взагалі погано спати, буде безсоння, і таким чином вона буде постійно занепокоєна, проявляти тривожність і не, не висипатися, буде вдень вона буде кволою. Також на це треба звернути увагу. Розлади в харчуванні дуже часто проявляються у дітей дошкільного віку, коли вони переживають якийсь стрес, вони можуть або взагалі відмовлятися без, від їжі, або заїдати стрес. Частіше всього це солодощі.
Діти можуть проявляти істерики. Істерики, вони, звісно, характерні більше для дітей трьох років, але саме в даній ситуації можуть проявляти істерики діти і у дошкольному віці. Ми це можемо побачити на їхній поведінці. Дуже важливо під час істерики пригорнути дитину до себе, стати з нею на один рівень, наприклад, стати на коліна, подивитися їй в очі і сказати їй, що ви розумієте її емоції в даний момент, розумієте, що вона відчуває. І таким чином дитина, дивлячись на спокійного дорослого, на його голос, чуючи його спокійний голос, вона буде заспокоюватися, бо він є для неї прикладом в усьому. Якщо дитина починає проявляти негативні емоції під час стресу, ці негативні емоції вони призведуть до імпульсивної поведінки, до непосидючості. У дітей можуть виникати проблеми з навчанням, вони не будуть уважні на уроках та під час виконання завдань. На це також слід звернути увагу, якщо ми говоримо саме про емоційну та вольову сферу дитини у даному віці. Діти можуть проявляти агресію по відношенню до однолітків та до батьків. До однолітків агресія може проявлятися як в іграх, так і у повсякденному спілкуванні. Дуже важливо батькам звернути на це увагу і пояснити дитині, що даний прояв агресії недопустим. Якщо діти починають проявляти агресію відносно до дорослих, до старших людей, це свідчить про те, що дитина настільки переживає сильну емоцію, що вона не знає, куди їй ці емоції виплеснути, на кого їх виплеснути. І звісно, що вона так реагує саме на близьких для неї людей. І батьки повинні не сварити дитину за дані прояви, а пояснити їй, що я сказати певну фразу, що я розумію, що в даний момент ти розлючений, ти відчуваєш гнів, цей гнів ти переносиш на мене, тобі може бути після цього легше, але ти повинен розуміти, що ти завдав шкоди мені або там іншому дорослому. І таким чином, коли ви пояснюєте дитині наслідки її поведінки, тоді вона буде усвідомлювати, що саме вона робить в даний момент, і, звісно, вона засвоїть дану поведінку, і наступного разу вона не буде так себе проявляти. А що ж таке взагалі емоційна вольова сфера? Емоційна вольова сфера – це здатність людини розуміти власні емоції, розуміти емоції інших та регулювати власний емоційний стан. А в якому ж віці виникає, розвивається воля дитини? Ми знаємо, що воля дитини розвивається у віці трьох років. У віці трьох років розвива-, становлення, відбувається становлення я концепції дитини. Дитина усвідомлює, що вона особистість. Дитина часто може казати «я», «я сам», «я хочу». І це, звісно, є проявом того, що дитина вже стає самостійною. Саме в цьому віці виникають перші прояви вольової поведінки. Дитина починає вже самостійно обирати, що вона хоче зробити, що вона буде їсти, а що не буде, що їй подобається, а що ні. Дуже важливо тут батькам допомагати становленню цієї вольової поведінки, адекватно реагувати на певні прохання дитини і таким чином формувати в неї оці вольові якості. Такими вольовими якостями, звісно, є посидючість, коли дитина може довгий час утримувати увагу на якомусь об'єкті, наприклад, гратися самостійно в іграшки, або коли вона може самостійно вже малювати і займатися творчістю. Це дуже добре і для подальшого пізнавального розвитку дитини, і для формування саме вольових якостей. Також дитина може проявляти імпульсивність. Це нормально для дітей трьох років. І таким чином саме в цьому віці дитина, в неї розвивається здатність контролювати власні емоції, але не на тривалий час. І батьки та інші дорослі повинні це розуміти, що якщо дитина зараз знаходиться в такому сильному емоційному стані, вона переживає, то вона самостійно не зможе заспокоїтися і не можна від неї цього вимагати, а потрібно допомогти їй в цьому. І як же саме батьки можуть допомогти дитині в цьому? Дуже важливо батькам розуміти в першу чергу власні емоції. Бо зараз ми знаходимося в такій ситуації, в ситуації війни, коли будь-яка людина, що доросла, що мала, вона знаходиться у стані стресу. Кожна людина по-різному переживає стрес і проявляє його ознаки. Отже, ми повинні розуміти власні емоції, перш за все, для того, щоб допомогти зрозуміти дитині її емоції та скоригувати її емоційний стан. Бо прояви негативних емоцій дитини, вони, звісно, негативно відобразяться і на результатах її діяльності, як спілкування з однолітками, так і у навчальній діяльності. Така дитина буде відволікатися, вона буде відмовлятися від виконання певної діяльності, і батьки це будуть бачити. Таким чином вони дізнаються, що в дитини змінюються емоції, і саме негативні емоції вона зараз переживає. Як же саме батькам показати дитині на власному прикладі, як реагувати на певні емоційні стани? Бо, звісно, що кожна людина, вона по-різному реагує на емоційний стан і може по-різному виражати себе в даній ситуації. Дітям потрібні не ідеальні батьки, які знаходяться постійно у спокійному стані, а ті, які вміють виражати власні емоції та розуміють, що саме вони виражають в даний момент. Також ті батьки, які зможуть допомогти дітям пережити їхні емоції та пояснять їм, що саме вони відчувають в даний момент. Коли діти та батьки знаходяться у підвалі під час тривоги, то вони у сховищі, то в даний момент діти можуть дуже сильно переживати дану ситуацію, ситуацію невідомості, коли вони не знають, коли закінчиться тривога, що буде далі. Таким чином, тут батькам дуже важливо підтримати дитину, емоційно підтримати дитину, психологічно, показати їй, що ви разом з нею, що ви її любите. Звісно, це тілесний контакт, обійняти дитину, пригорнути, сказати їй, що все буде добре. Саме коли батьки спокійно реагують на якісь дуже хвилюючі речі, але вони своєю поведінкою показують, що все добре, не хвилюйся. Тоді і дитина переймає даний спокій. І таким чином це допоможе дитині навчитися вірно реагувати на певні ситуації. А що ж робити, якщо дитина не хоче йти у бомбосховище під час повітряної тривоги? Дуже важливо тут сказати їй таку фразу. Я розумію, що тебе це обурює, що ти не хочеш в даний момент нікуди йти. Мене також це обурює в даний момент, але ми повинні йти, тому що це збереже наше життя. Таким чином, дана фраза, вона допоможе дитині зрозуміти, що вона не одна в даній ситуації переживає такі емоції, що ви також переживаєте, але ви розумієте, що це потрібно для збереження життя. І вона тоді буде слухатися вас і, звісно, що піде у бомбосховище. Що ж робити, якщо ви побачили, що дитина починає проявляти агресію у грі або агресію з іншими однолітками? Ми знаємо, що е, гра є провідною діяльністю у дітей дошкільного віку. Тому дитина все, що бачить у навколишньому світі, те, що вона, з ким вона спілкується, з ким вона, що вона дізнається, вона все це програє у грі. І саме стресові ситуації, саме оці емоції, які вона переживає, вона може програвати у грі. Дуже часто зараз виникають гра бойові дії. Її програють діти незалежно від статі, і хлопчики, і дівчатка. Тут дуже важливо дивитися, що робить дитина в даній грі, за кого вона грає, які ролі вона виконує. Можна гратися з нею разом, допомогти їй пережити дану ситуацію. Також, коли дитина у грі грається з іншими дітьми, вона може проявляти агресію до них. Вона може штовхатися, може кидати в них іграшками, може навіть кусати або бити. Це, звісно, прояви фізичної агресії. Таким чином потрібно батькам одразу відреагувати на дану поведінку і пояснити дитині, що дана поведінка недопустима. А що ж робити батькам в ситуації, коли вони самі переживають стрес, коли вони самі знаходяться в такому стані, коли їм також потрібна психологічна та емоційна підтримка? Звісно, що перш за все батьки повинні піклуватися про власний емоційний стан для того, щоб допомогти дитині. Батьки повинні розуміти, що з ними відбувається в даний момент. Якщо вони знаходяться з дитиною і дитина починає вередувати, кричати, не слухатися, то перш за все потрібно сказати їй таку фразу: «Я відчуваю, що в даний момент ти відчуваєш відчай, гнів або злість». І таким чином показати їй, що ви це розумієте, ви розумієте її емоції. Після цього дитина, звісно, коли їй сказали цю емоцію, яку вона переживала, назвали її, то вона усвідомить, що так, вона переживає дану емоцію і заспокоїться. Також дуже важливо підтримувати контакт очей з дитиною. Потрібно, розмовляючи з нею, потрібно присісти на коліна і дивитися їй в очі. Дуже важливо підтримувати тілесний контакт, пригорнути її, обняти, показати їй, що ви її любите, що вона знаходиться у затишку і ви зможете її захистити. Коли дитина дуже сильно переживає, коли вона не знає, що буде далі, вона може пригортати до себе свою улюблену іграшку. І ця іграшка буде свідчити батькам про те, що в даний момент дитині потрібна допомога, їй потрібна підтримка саме батьків. Дуже важливо не забувати, що діти, вони дуже емоційно реагують на будь-які ситуації, і коли вона знаходиться разом у сховищі, то дуже важливо брати саме ті іграшки, які вона любить, щоб вона відчувала себе в безпеці. Також батьки повинні розуміти, що емоції дитини, вони не можуть, їх не можна припинити одразу. Вони мають певну інтенсивність, і потрібно розуміти, що для того, щоб знизити цю інтенсивність емоцій, можна дати їй таку вправу, сказати їй: давай, будь ласка, визнач по шкалі від одного до десяти, наскільки сильно ти зараз розгніваний, або наскільки сильно ти зараз переживаєш відчай. І дитина вам скаже, назве цю цифру. І таким чином можна сказати: так, я бачу, що ти дуже сильно розгніваний, я тебе розумію. Таким чином ви показуєте дитині, що ви розумієте, наскільки сильно вона зараз переживає, що ви підтримуєте її і, звісно, що ви поруч. Дуже важливо бути поруч з дитиною у таких ситуаціях, коли вона потребує підтримки. Буває таке, що дитина каже вам: матуся, бабуся, дідусь, татусь, будь ласка, залишся зі мною, не йди в іншу кімнату, я дуже переживаю. І, і тут дуже важливо відкласти всі справи і бути разом з дитиною, тому що вона вже про це сказала, вона озвучила свої переживання, отже, вона довіряє вам. І тут дуже важливо показати дитині, що ви разом з нею. Що ж робити батькам для того, щоб самим залишатися у спокої, бути спокійними і адекватно реагувати на інші емоційні прояви і оточуючих людей, і також стресової ситуації? Бо, звісно, що дітям потрібні батьки, не ідеальні батьки, які постійно знаходяться у спокої, а ті батьки, які можуть адекватно реагувати на будь-які стресові ситуації і вміють вчасно привести себе у стан рівноваги. Це, звісно, дуже важливо для спілкування з дітьми. Що ж робити батькам для того, щоб бути в ресурсному стані? Що таке взагалі ресурсний стан? Це стан рівноваги, стан відновлення, стан відпочинку. Дуже важливо у даній ситуації, в ситуації швидкого, швидкоплинного життя, коли дити-, коли людина знаходиться в постійному русі, зупинитися і зрозуміти, що зараз ви відчуваєте, і що, і що робити для того, щоб відновитися.
Є два шляхи відновлення ресурсів. Це особистий, це коли людина самостійно відчуває, що їй потрібно відновлення, і вона відпочиває, дає себе час на відпочинок, або займається тією справою, яка їй подобається, займається хобі або саморозвитком і, звісно, займається своїми дітьми, приділяє увагу родині, бо ми знаємо, що коли ми спілкуємося з найближчими людьми, то ми відчуваємо ті емоції, позитивні емоції, які допомагають нам пережити будь-яке горе, будь-яку ситуацію, яка супроводжує наше життя. Є інший спосіб відновлення ресурсів людини – це, звісно, попросити іншу людину про те, щоб вона допомогла в цьому. Це не буде егоїстично, якщо ви попросите когось іншого допомогти вам з дитиною, посидіти з нею, якщо ви дуже втомилися і ви розумієте, що в даний час вам потрібна перерва. Таким чином, дитина також буде розуміти, що батькам іноді потрібен відпочинок і буде з повагою ставитися до того часу, коли ви відновлюєтеся. Це також є нормальним. Дуже важливо піклуватися про себе, піклуватися про свій емоційний стан та самостійно собі повідомляти про те, що ви зараз відчуваєте, тобто проявляти рефлексію, те, що ви озвучуєте самому собі, що я зараз відчуваю. Дану вправу, що я зараз відчуваю, дуже важливо проводити якнайчастіше для того, щоб навчитися аналізувати свій емоційний стан та свої реакції на якісь емоційні прояви інших людей і, звісно, дітей. Дуже важливо розуміти, що те, як батьки реагують на стресову ситуацію, це все бачать діти. І діти навчаються саме на прикладі батьків, дивлячись на те, що вони і як вони роблять. Навчитися регулювати власні емоції та емоційні стани. Дуже важливо в даній ситуації, коли ви переживаєте сильну емоцію, зупинитися і сказати собі: стоп, я в даний момент знаходжуся тут, я відчуваю певну емоцію. Краще, звісно, позначити її, сказати для себе, що саме за емоцію ви відчуваєте. Якщо ви відчуваєте гнів, то проговорити, сказати: я відчуваю гнів відносно або певної ситуації, або певної людини. Таким чином, коли ви проговорите для себе цю емоцію та свою реакцію на дану ситуацію, вам буде легше справитися з даною емоцією, і вона не буде мати таку інтенсивність. Якщо ваші емоції дуже високої інтенсивності, і ви розумієте, що самостійно ви не можете зараз з ними впоратися, тоді вам потрібно Підрахувати від одного до десяти і самостійно також, як ми казали, відносно дитини, ви також самостійно для себе визначаєте, наскільки сильна ця емоція, що з нею робити далі, як ви будете з нею справлятися. Ви собі визначаєте силу цієї емоції, і для того, щоб швидко знизити цю інтенсивність, потрібно використовувати техніку дихання, дихальні вправи, які допоможуть вам нормалізувати свій емоційний стан в даний момент і заспокоїтись. Емоційна рівновага дуже важлива для людини у повсякденному житті. Тому, звісно, що кожного дня, коли ми стикаємося з різними стресами, нам потрібно вміти виходити з даних ситуацій і показувати приклад дітям, як ми це робимо. Таким чином, дуже важливо розуміти ті емоції, які ми переживаємо та як ми це проявляємо. Важливо і нам також, дорослим, проявляти волю у регуляції власних емоцій, вольову, вольову поведінку. Вольова поведінка дуже важлива, коли ми повинні закінчити якийсь проєкт або зробити щось до певного дедлайну. І таким чином ми показуємо дитині своїм прикладом, що немає безвихідних ситуацій, що в будь-якій ситуації можна знайти вихід. І саме завдяки волі, завдяки вольовим проявам людина зможе досягти певної мети. Також у навчанні, коли ми бачимо, що дитина погано навчається, що в неї зниж-, знизилась встигаємість, то нам потрібно допомогти їй у цьому, допомогти їй піднятися, більш розвиватися та навчатися. Що для цього потрібно робити? Потрібно навчити її, звісно, організовувати власну навчальну діяльність. На власному прикладі батьки та інші дорослі показують, як саме потрібно поводитися для того, щоб досягти певної мети. І такими маленькими кроками на невеличких таких прикладах можна будувати взаємини з дитиною таким чином, що дитина потрішечку, починаючи з першого класу, вже навчиться самостійності, навчиться робити все сама. Вона не буде просити вже батьків їй допомагати, бо для неї це буде її діяльність, яка їй цікава і яку вона хоче здійснювати і надалі. Дуже важливо у спілкуванні з іншими людьми розуміти їхні емоції та розуміти власні емоції. Коли ви розумієте емоції іншої людини, то ви зможете допомогти їй пережити цю емоцію, якщо ви розумієте, що в даний момент їй дуже важко. Також за допомогою рефлексії, це коли ми Реагуємо на інші емоції власними емоціями, співпереживаємо іншій людині, ми можемо показати іншій людині та дитині, що ми її розуміємо, що ми її підтримуємо. І це дуже важливо. Дуже важливо показувати підтримку, свою підтримку та любов. Дуже важливо розуміти, що будь-яка ситуація, яка складається у нашому житті, вона все одно закінчиться. Тобто всі ситуації, вони мають певний проміжок, часовий проміжок. І ми про це повинні сказати дитині, щоб дитина знала, що це колись закінчиться, мати певну надію і давати дитині цю надію. Таким чином дитина буде розуміти, що все буде добре. І це дуже важливо. Оптимізм та позитивний настрой – це дуже гарно для подальшого самовдосконалення як дорослих людей, так і, звісно, дітей. Дуже важливо жити тут і зараз. Зараз. Бо зараз ми знаходимося в такій ситуації, в такому стані, що не можна дуже швидко все встигнути зробити. Динамічне життя, воно сповнене різними завданнями, які людина намагається виконати. Це все впливає на емоційний стан людини, на те, що вона виснажена емоційно, фізично, не встигає щось зробити, може злитися на себе за те, що вона сьогодні не встигла погратися з дитиною, або за те, що вона сьогодні не встигла щось зробити по хатнім справам, або якісь проблеми на роботі. Але тут дуже важливо розуміти, що ми живемо сьогодні. І сьогодні нам потрібно піклуватися про себе, піклуватися про свою сім'ю, приділяти увагу дитині, бо дитина маленька саме зараз. Пройде час і діти виростуть, діти стануть самостійними, будуть навчатися проявляти емоції, навчатися розуміти власні емоції. Звісно, що вольові прояви також будуть розвинені, у неї, у них будуть вольові якості, які вони зможуть проявляти у повсякденному житті. А зараз ми повинні навчити дітей саме цьому, навчити реагувати на емоції, розуміти власні емоції, бути тут і зараз і зберігати тепло та затишок у наших родинах. Отже, дуже важливо розуміти стан дитини та підтримувати її, підтримувати її емоційно, підтримувати її фізично, мати з нею тілесний контакт, обіймати її, пригортати, щоб вона розуміла, що разом з батьками вона захищена, вона знаходиться у затишку. Отже, я бажаю вам жити тут і зараз, бути в ресурсі, відпочивати і, звісно, приділяти увагу власному саморозвитку і своїй сім'ї. Дякую за увагу.